Всім привіт! Сьогодні буде відео трохи іншого формату, ніж зазвичай, а ще в мене сів голос, тому вибачайте. В даному відео я відповім на питання підписника щодо підбору суперника в набігах. Але спочатку трохи реклами. Альянс Горинчики у зв'язку з чисткою складу шукає активних і відповідальних гравців, які хочуть розвиватися в дружній атмосфері та злагодженому колективі. Якщо ти теж цього хочеш, набирай в пошуку Горинчики та відправляй запит. Повертаємось до теми відео. Саме питання ви бачите на екрані, я даю розгорнуту відповідь на нього. По-перше, хочу сказати, що командою оборони не обов'язково вибирати саме команду 1. Це максимально незручно. У мене захист тримає остання команда, а інші поділені на карту, набіги, титана і прокачку. Звісно, в них постійно відбуваються зміни, але команда оборони очі не муляє і не треба її постійно перегортати. А героїв, яких качаєш, не треба шукати в довжелезному списку, вони зразу перед очима. Дехто монокоманди так розставляє, але моно теж не може бути постійно однаковим, тому не бачу в цьому сенсу. По-друге, не завжди сила оборони відповідає силі атаки, і при правильному формуванні команди і наявності каменя ви можете розбивати значно сильніших суперників. Багато навіть топових гравців до сих пір використовують четвірки у нападі. Трійки, звичайно, вже менше, але є й такі випадки, наприклад, оверхпшники фази Рехетре можуть принести користь навіть проти п'ятірок. Я граю 3-2 і постійно беру в атаку костюм Рігарда у фіолетовій трійці чи двійці. Також в своєї колекції можу відзначити Ферранта, Кабана, Інгольфа, Белеріва, які дадуть фору багатьом вищим героям. Франца ще забув. А у зв'язку з появою нових костюмів стандартні четвірки отримають височенні стати і вміння, що дадуть їм можливість заграти краще багатьох івентових п'ятизіркових героїв. Тому сила команди, як і сила героя, це лише цифри, які на полі не дають ніякого ефекту. От у Клаерна сила 804, а у майстра Лепуса 763. А кого з них ви б собі вибрали? Отже, набіги. Тут сила вашої команди взагалі не грає ніякої ролі. Хоч одинички поставте, все рівно пропонуватись вам будуть нормальні прокачані суперники. Важливою є лише кількість трофеїв, як наслідок рівень вашої арени. В грі все-таки присутній рандом, тому пропонуватись можуть суперники з інших арен, але в основному, якщо, наприклад, у вас золота, то і переважна більшість противників буде випадати саме з неї. Але і в них сила команди може бути значно вищою за вашу. На діамантовій арені також важливим моментом є те, що чим більше трофеїв ви набираєте, тим частіше саме вас пропонують іншим гравцям. Тому якщо ваша команда оборони має силу, наприклад, 4500, але всі набіги зайшли і ви набили під 3000 трофеїв, гравцям з вашої арени з будь-якою силою випадатиме пропозиція вас провчити. А у випадку потрапляння в топ-100 навіть онлайн не врятує від нападів. Та все ж переважно ворог повинен мати приблизно таку ж кількість трофеїв.
У мене був випадок, коли після 3100 випадали лише 3 суперника по колу. Тож, якщо ви хочете частіше битись проти слабших команд, оцініть рівень вашої арени і понизьте його до потрібного. Звісно, багато сильних гравців теж займаються подібними речами, щоб не заморочуватись при закритті скрині, і або спеціально зливають трофеї, або виставляють слабкі команди оборони. Але зверніть увагу, що і скрині набігів при низьких рівнях арени мають менший шанс дати вам щось путнє. Найоптимальніший рівень, якщо ви хочете менше напрягатись і мати нормальний лут, це платина, тож не рекомендую опускати позначку нижче 1800 трофеїв. Хоча скрині і в діамантовій лізі не часто радують, але в золотій та срібній ця радість буде ще рідшою. Кольоровий скринь це теж стосується. Маю надію, що дав відповідь на поставлене питання і дане відео принесе користь іншим гравцям. Надалі я також планую деколи випускати подібні відеовідповіді на цікаві питання в коментарях. Коли такої можливості не буде, буду відповідати в текстовому форматі. Тож, якщо вас щось цікавить або бентежить, сміливо пишіть це в коментарях до будь-якого відео. Бажано питання лише по грі. На сьогодні все. З вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.